Заклади освіти Шосткинської територіальної громади продовжують працювати в змішаному форматі. шостого грудня стартував другий етап обласних олімпіад. Здобувачі освіти беруть участь в олімпіадах дистанційно, перебуваючи в захисних спорудах цивільного захисту. Про це під час апаратної наради повідомила Наталія Сергійка, начальниця управління освіти Шосткинської міської ради.
Заклади освіти Шосткинської громади продовжують працювати в змішаному форматі. Тривають ремонтні роботи на котельні Богданівської школи. Наразі чекаємо труби, бо нові котли, які прийшли, вони не підходять під ті старі труби, які є. Також за вашим дорученням готуємо тендерну документацію на будівництво ще одного укриття в одному з мікрорайонів Шосткинської громади. І шостого грудня стартував другий обласний етап всеукраїнських учнівських олімпіад. Наші учні-учасники будуть брати участь дистанційно в захисній споруді цивільного захисту, і як і в першому етапі до нас приєднуються найближчі громади Шосткинського району.
Заклади освіти продовжують працювати в змішаному форматі. Ремонтується котельня Богданівської школи. Тривають учнівські обласні олімпіади.